Ріві Христі, сьогодні. Сьогодні маємо останню суботу місяця. Сьогодні молимося за всіх наших загинувших воїнів, за всіх загинувших тих родин, які сьогодні прийшли до храму, ну і за всіх наших хлопців, за всіх, що похоронені на наших дніпровських цвинтарях, на тих алеях слави. Щоби, знаєте, не тільки ми молилися, ми маємо навчити інших, щоб кожен дніпрянин знав, де знаходиться Алея слави, щоб кожен дніпрянин завжди знаходив час відвідати місце поклоніння тим героям, які віддали своє життя, щоб ми жили. Зараз будемо молитися не тільки за, за тих, знаєте, що загинули в окопах, але і за тих людей я би сьогодні згадав, за тих цивільних, які тут, в місті, і ми знаємо, скільки разів вже нас бомбили, і ракети, і шахеди, і що ти не хочеш, і воно завжди. Закінчується трагічно для, для мирного населення. Ворог дуже підлий, тому що спеціально хоче, щоб іменно цивільні піднімали якийсь бунт, все ми, нам надоїла війна, ми здаємося, хочемо в полон. Не буде цього. Ця лінія вже пройдена. І тому скільки би там не бомбили, що би ви собі там не задумав, той ворог нічого йому не допоможе. А всі ті, хто ще не зрозумів, хто є найбільшим ворогом України, то я хочу вам сказати за всю історію. Ні з котрої сторони не було зроблено скільки шкоди, скільки смертей, як і з сторони Російської імперії, і з сторони Радянського Союзу, де себе росіяни рахували як титульною нацією. І сьогодні за час, коли ми вже здобули свою незалежність. Сформували повноцінну самостійну свою державу. І за цих 30 років скільки ми встигли отримати ножів у спину від Російської Федерації. Кожен із нас має собі записати на чолі ламастером, щоб хто проходив мимо, бачив і знав. Хто є ворог України? Ворог України є Російська Федерація. І не шукайте ворогів поміж себе. Цього чекає ворог. Розказувати, хто між нами винний, винуватий, офіцери, військові. ТЦК, ще хто винуватий, а ще президент винуватий, ще хто? Кабінет міністрів, ще там хтось. Винувата Російська Федерація. своєю агресією. Закінчиться війна. Ми розберемося своїми внутрішніми питаннями. За кого захочемо, за того проголосуємо. Кого хочемо, виберемо, кого треба, посадимо, кого треба віддати на Росію віддамо, скинемося на білет, щоб він щасливо доїхав. Але це буде після війни. А поки що йде війна, не упускайте молитви. Знаєте, я так дивився оцей, в. Цю групу Дніпро, тривога, та? і там на самих початках то було спочатку ці, е, як вони називаються, ці емоції, емоджі, та? ці смайлики, вони були такі злий, такі, аж червоний. Та? А тепер більшість ці смайлики руки складені. Це означає молимося. Та? Так же саме у телеграмі. Там де. Про Дніпро, відки летять ракети, що, куди. І е, раніше були такі злобні. там, е, Ми показували, які ми злі, там, ще там, щось. А сьогодні я бачу, що в більшості домінують смайлики з молитвою. Мені цікаво, що означає той, що ставить сердечко, таке. Чи це йому так любенько, чи що, я знаю. Так що я думаю, що коли у телеграмі усі смайлики будуть так у руки догори, коли тривога, ну тоді точно ракети до нас не долетять. Біда, що до людини, як казали, по-людськи не доходи. Так само, як в часи потопу, знаєте? Що Бог казав? Щоб через пророків об'являв. Ні, Не доходить. Тоді каже, до неї будуй корабель. Він каже, де ти тут до моря. Гай -гай. От тут і будуй, там, де в лісі, там і будуй. Та як я буду тут корабель будувати серед лісу? То мені на що того корабля? Буде потоп, щоб ти врятувався. І Ной почав будувати ковчег. Він будував його 120 років. Знаєте, скільки раз йому казали, ти що дебіл? Тобі що з волі бракує? Що ти будуєш? Який корабель у лісі кругом? Кругом ліс, який корабель до моря, хто знає, скільки? Мені Господь Бог сказав будувати корабель. І скільки раз ми крутили пальцем коло віска і пояснювали, що. Що ти слухаєш? який Бог, яка церква, що туди ходити, що сам собі не зробиш, нічого не буде. І Бог каже: я поки всіх вас не опам'ятаю, поки ви всі не задумаєтеся і не почуєте мій голос, то лишаться лише ті, які увійшли до ковчега. Знаєте, родина увійшла Ноєва родина увійшла в ковчег. А всі решту лишилися за бортом. І взяв Господь Бог кожної тварі по парі, щоб зберегти те, що мало бути для людини. І тварини спастися біля людей. Решту все потонуло. І каже Господь Бог, не буду більше. Не буду більше карати вас потопом. А чому? Бо ті, хто не, ті, хто не вірили, що буде потоп, ті втопилися, а ті, що повірили, що були на, на ковчезі, ті спаслися. І Бог каже: з тих, що спаслися, ви дасте потомство, і я не буду більше вас карати потопом. Якщо ми ті всі, що живемо сьогодні, повіримо і запишемо собі, що ворог України то є Російська Федерація, тоді війни більше не буде. Ви скажете, що з того, що ми повіримо, як вони на нас нападуть? Не нападуть. Якщо Господь Бог сказав, що не буде більше потопом карати, і не карав. Бо коли українці повірять у себе, ми збережемо свою державу, а війна закінчиться у двох випадках. Коли не стане України, війна закінчиться. Або коли не стане Російської Федерації, тоді закінчиться війна. Інакше вона не закінчиться Російська Федерація в нинішньому вигляді, в нинішній структурі, в нинішніх кордонах. Якщо вона Буде така надалі, буде війна. Щоб там не договорювалися, щоб там не казали, вона буде набирати слабших оборотів, більших оборотів. Але поки це недорозуміння не розвалиться, війна не закінчиться. Не тільки в Україні з українцями, а взагалі. Діявол не збирав своїх. Він збирав їх тисячу років. Збирав одні імперії, розвалилося, не вийшлася. Збирав другі імперії, не вийшло. третій, в четвертій. І на сьогоднішній день вже всі імперії розвалилися. Велика англійська імперія, велика Іспанська імперія, велика. Австрійська імперія, велика Римська імперія, які не хочете були ті імперії, розвалилися всі, лишилася одна. І там є сконцентровано диявол позбирав туди всіх своїх слуг, людей, які люблять брехню, людей, які є підлі, людей, які нема нічого святого, людей, які всім показують, що вони віруючі, а на самому ділі. Вони є люди, які просто прикриваються ширмою і роблять страшні речі диявола. Христос каже: по ділах ваших пізнають вас. Ось вам. Тому поки це зло не буде знищене, нічого не буде. Протистояти злу. Такими самими методами як вони, це бути таким самим злом, протистояти їм добром, щоб нас не спортити. Зло завжди має на меті інфікувати здорових, заразити нас бажанням помсти. Ми не пристимо ніколи. Бог каже, як я можу втрутитися і засудити Твого ворога. І як ти його не відпустив. Чому, отче наші ми кажемо і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим? Поки я не простив свого кривдника, є в мене якийсь там недоброжелатель, так? людина, яка мені постійно шкодить. І я на нього злий. І Бог каже: прости йому, дай мені. Його в мої руки, а я, а я на нього злощуся, а я йому до нього злий і не відпускаю. Бог не може його покарати, поки я його суджу. І коли я прощаю Його, дай сидій волі, я тобі прощаю. Все. Це є тим сигналом для Бога, що ви передаєте Його в Божі руки. Коли ви прощаєте свого кривника, ви придете в руки Божі, туди Бог вже береться і Він вже з ним розбирається. Тому, розумієте, наша злоба проти Російської Федерації, проти чого когось іншого, не дає можливості Богові втрутитися, бо ми судим. І це складно відпустити, це складно простити, Так? але поки ми так не зробимо, Бог не зможе їх судити, бо тому що ми їх судимо. Бог не може їх покарати, бо ми їх караємо. Тому наша черга прийняти рішення у цій війні. Ніколи не здавайтеся, каже Господь. Нічого не бійтеся, я з вами. Хто витримає до кінця, той і спасеться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.